Шарове ведро, бляха. Ти кажеш, воно пахне гарно?
Дуже пахне.
А якщо вчора шибухнув мене.
Можна навіть запити.
О, можна підналити трошечки. Коротше, Епікар магазин, покажи на автопро, де він знаходиться.
Легко.
Якщо ти тут масло міняв або не міняв, або тобі його треба поміняти, приїхав до, бля, до Івана і це. Купив масло, фільтр, всі ділішечки, потім тобі взяли і задарили отаку баклажку прекрасного пахучого омивача. Куди його лить надо? Це точно water?
100%.
Бляха, я ж не блондин.
Да, воно.
О, слава Богу. І. О, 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 о. Все влізе?
Все влізе. А може, ще навіть не хватить.
Слухай, а пахне, бля?
Дуже пахне.
Пахне як чіп. Вирубаємо нахуй. Повний вже. Що робить?
Повний.
Ну, внутрішньо.
Пробуй внутривенно.
Таке собі.